Пам'яті героя та чемпіона. В Олександрії провели відкритий чемпіонат області з військово-спортивного багатоборства. Турнір присвятили пам'яті чемпіона України, Європи та світу, бійця третього полку військ спецпризначення Максима Бендерова, який загинув у зоні АТО дев'ятнадцятого липня минулого року.
Максим Бендеров прийшов в військово-патріотично-спортивний клуб з шести років. До вісімнадцяти років він професіонально займався. Зараз розумієте, що все його життя пройшло в клубі. Він дуже любив клуб. Після е, закінчення спортивної діяльності він прийшов на тренерську діяльність. Він виховував дітей і е, працював в дитячій е, школі для дітей-сирот в Пантаївці, де і була трудна секція, але він справлявся.
Запросили на змагання і бойових побратимів Максима.
Я знал Максима как очень открытого человека, верного друга, высокопрофессионального спортсмена и бойца, очень хорошего бойца спецназа, который за год достиг очень многого, которые и за пять лет контракта такого не могли достигнуть. И в связи с тем, что проводится этот чемпионат, я хочу вам сказать, что растите, старайтесь, и я хочу, чтобы вы все были такими, как Максим.
Організували турнір обласна федерація військово-спортивного багатоборства та військово-патріотичний спортивний клуб «Захист».
З п'ятирічного віку учасники цього клубу отримують ту підтримку, ті можливості виховання, можливості фізичного розвитку, які потрібні зараз конче, для того, щоб Україна мала своїх громадян як патріотів, як е, українців. І е, цей чемпіонат показує, наскільки це важливо для е, молодого покоління.
Учасниками чемпіонату стали сто десять спортсменів.
Присутня вся область і з міста Черкаси представителі. Це є змагання відбірковими, тому вони являються масові. Це відбір на чемпіонат України, який відбудеться двадцять третього — двадцять п'ятого березня в місті Харкові.
Путівки на чемпіонат України здобули двадцять бійців з Кіровограда, Олександрії, Знам'янки, Долинської та Новгородки.
Приїдуть як провідні спортсмени, так і перспективні. Е, ну, плануємо два майстра виконання нормативу, два майстра спорту. Є у нас перспективні хлопці, яких буде ставитися задача безпосередньо два майстра спорту виконати на цьому чемпіонаті.
Став чемпіоном області і вихованець Максима Бендерова Андрій Вечірко.
Тренер був добрий, він піклувався про нього, став до мене як другий батько.
Хлопець мріє виграти чемпіонат Європи, а свою перемогу присвятити тренеру.
Я хочу стати чемпіоном Європи спортивно-бойового багатоборства і присвятити свою перемогу Максиму Бендерову.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.